У п'ятницю двадцять четвертого серпня на День Незалежності України політична партія «УДАР» Віталія Кличка проведе всеукраїнську акцію «Очистимо Україну». Заходи відбудуться в усіх регіонах України. В рамках акції представники «УДАРу» проведуть суботники в міських парках та на берегах водойм. Партія «УДАР» Віталія Кличка закликає громадян України долучитися до акції, гасло якої «Чистий парк, чиста річка, чиста країна». У Києві цього дня пройде дві акції на території лісопаркової зони біля сквера. Сині активісти «УДАРу» прибиратимуть сміття та роздаватимуть киянам, що відпочивають на природі, сміттєві пакети, аби зелені зони столиці лишалися чистими. Схожі заходи відбудуться в інших парках міста. В Одесі обласна організація політичної партії «УДАР» Віталія Кличка проведе акцію з прибирання Куяльницького лиману. Усіх небайдужих щодо долі Куяльницького лиману запрошують зібратися на березі лиману біля об'їзної дороги на так званому дикому пляжі. Рукавичками та пакетами для сміття обіцяють забезпечити організатори заходу. Нагадаємо, в Одеському регіоні кураторство передвиборчим процесом партії «УДАР» здійснює Едуард Гурвіц.